Вчителька мікрорайон зошит.
Щойно ви прослухали уривок з найкращої пісні про школу і, можливо, єдиної пісні, від якої не виникає відчуття крінжі. Справа в тому, що шкільна тематика – це та, за яку в нас взагалі не беруться популярні співаки. І ми не та країна, в якій існувало би держзамовлення, коли прямо треба, і композитори щось гарне роблять. Тому, здебільшого, велика кількість пісень про школу дуже сумнівної якості. Там зазвичай якась мідяшна музичка, там зазвичай... Давайте послухаємо уривки.
Вітання і квіти, люба школа, наш клас.
Два бантики білі.
Дороге моє дівчатко.
Дівчатко. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівниця.
І я хочу, щоб ви зрозуміли, тут наїзди не на дитячий вокал ні в якому разі, а саме на звук, який в аранжуванні. І коли в нас, у дітей, з дитинства немає ось цього пласта українських пісень, так, я розумію, що школа, можливо, це та тема, яку більшість сприймає чимось на рівні шароварщини. Але навіть для шароварщини в нас написали купу пісень, а от для школи ніхто нічого не пише. Сама велика крінжа, яку я зустрічаю в інтернеті, коли шукаю якісь шкільні пісні, це коли люди беруть і переозвучують совочні.
Коли з шкільного двору ми підем.
Найогидніше – це шкільний вальс, якийсь хтось перемугикав.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ну, це просто реально стидоба, це позорисько і це огидно. Я сподіваюся, що якомога менше людей в школах, вчителів-організаторів будуть використовувати таке. А питання в тому, що використовувати. Я коли працював педагогом-організатором, а зі мною і таке було в житті, зіткнувся з цією проблемою і вирішив просто прописати пісні, які вже популярні, українські, відомі, і їх зробити, от знаєте, впізнаване звучання на шкільну тематику, просто переписати текст. На жаль, я не знайшов тих, хто міг би це красиво заспівати. Мені б треба було зв'язатися з якимось хоча б дитячим колективом, щоб вони це зробили. І я думаю, це б мало попит. Ще крутіше б було, якби ці пісні заспівали самі виконавці, ті, хто їх створив. Наприклад, я написав 3 пісні, одну з них на Бумбокс, на текст Поліна, і 2 на текста гурту «Антитіла». До речі, коли я робив вам анонс, я брав кадри серіалу «Школа», і вгадайте, хто там на заставці. «Антитіла»?
Не бійся, в кінці сценарію
І пісня не про школу, вона просто є. Чому їх же не попросити записати пісню про школу на той самий мотив, я не знаю. Ви знаєте групу Bad Street Boys, ви знаєте Антон Тимошенко заради зборів, вони робили таку штуку, як «Наше бачення», і там було прям купа матюків, купа всього, ну, явно не того, що можна назвати величною українською культурою, або просто культурою. Хоча Антон Тимошенко в подкасті з Сергієм Притулою саме так про це і відгукується, що це нова українська культура. От я намагався йому запропонувати ідею, що ну створіть такий аналог, тільки реально створіть пісні про школу з зірками, щоб вони переспівали свої хіти. На жаль, достукатися не зміг. Зараз буде вам трошки крінжі, я спробую заспівати, показати вам, що я там і як вигадував. Мене ти навчаєш у школі, знання ти мені хочеш дати, і я днем сиджу на уроці, домашку я роблю ночами, таке не показують у кіно, про це ніколи не пишуть відомі журнали, впізнали? Ні? Тоді от вам приспів одразу. Я буду, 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 вау! Навчатись всюди, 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 всюди. Урок твій ето чудо, урок твій ето чудо. Сподіваюсь, впізнали Антитіла, Шаман Вуду. От вам наступна знов-таки Антитіл. Навчаєте ви великі кроки, великі думки. Ми знаємо давно, без всіх цих знань ніхто не здасть ЗНО. Ви лінію гніть, хай буде важко, та ви її гніть. Нас всьому навчить, на вашу честь нехай ця пісня звучить. Знайте, ми всіх вас полюбляєм, хоча на нервах граєм наш трошки несе. Майте терпіння до нас майте і просимо любіть нас такими, як є. Шикарні хіти, яким можна було б дати нове життя і, відповідно, подарувати школі те, що буде якісне, те, що буде викликати захоплення, і те, що буде з дитинства маленьких дітей привчати до української музики. От вам Поліна від Бумбокса. В цю школу ходим, бо всі інші не дуже. І в сніг ми ходим, і як всюди калюжі. Вчимося вдень, а на перервах пустуєм. Тут є перерви, це я так констатую. Всі вчителі тут як казкові герої. А в них є учні всі, як я, ну а хто я? Соціальна вада, соціальна провина, але зробіть з мене людину. Ну і так далі. Дуже було круто, якщо в когось виникне бажання заспівати ці пісні.
Я буду тільки радий і, відповідно, зроблю анонс на своєму каналі. Бувають такі вокалісти, які шукають собі репертуар і хочуть колаборацію. Але що я хотів сказати в підсумку. В нас є потреба. Потреба ця ніким не заповнена. Тобто попит є, а пропозиції нема. І тут на арену виходить штучний інтелект. Знаю, знаю, ви зараз будете казати, не можна у творчих людей забирати роботу, а ніхто з них і не працює на цьому поприщі. А штучний інтелект і компанія Suno, яка дозволяє зробити пісні просто як завгодно. От ви заходите на Suno, так, натискаєте Create, і тут можете написати «Зроби мені пісню про 1 вересня і школу». А то він просто напише мені про 1 вересня, хай буде і школа. Давайте подивимося, що зробить штучний інтелект. Він запропонує дві пісні на вибір.
1 вересня прийшло, літо стрімко відійшло, школа двері відчинила, щастя в серці розбудила. Парти нові знов чекають, учні дружно прибігають, зошити та олівці, сміливі мрії у руці. Перший дзвінок усі разом ми, шкільний шлях початок новий.
Ну це ж не мідяшка, це ж реально качає. Єдине, що у штучного інтелекту проблема з чим, то це з наголосом. Він завжди збиває наголос. І щось мені підказує, коли я слухаю наші популярні пісні, а там наголоси майже всюди ось такі, що хтось цей ШІ відкрив собі трохи раніше за всіх. Зараз цим Suno користуються багато хто. Там ви можете почути на YouTube-каналах в кінці такі пісні типу «Підпишись на каналчик, натисни колокольчик». Давайте вам поставлю. От.
На канал Караоке скоріш підпишись, лайк постав і відосиком цим поділись. Ще одну пісню собі запусти, хай твій спів в караоке лунає завжди.
Це ШІ зробив. Відповідно, уявіть собі всю палітру роботи з цим ШІ. Ви, наприклад, маєте свій дитячий табір, який називається, там, уявимо собі, Котигорошко. І ви починаєте там писати пісні. Котигорошко каже, піднімайся, Котигорошко кличе їсти. І ось все це на радіо в таборі працює, і все це працює на брендінг. Ви влегко можете це робити. Люди можуть вітати своїх босів, колег ось такими піснями. Давайте послухаємо, до речі, з тим самим текстом зробить, але інший музичний варіант оформлення. Що там з першим дзвоником?
1 вересня прийшло, літо стрімко відійшло, школа двері відчинила, щастя в серці розбудила. Парти нові знов чекають, учні дружно прибігають, зошити та олівці, сміливі мрії у руці. Перший дзвінок.
Мені це менше подобається, але в цілому зошити то олівці — це просто. Я не знаю, можливо, можна навчити цю програму робити наголос. Можливо, можна знаходити літеру з наголосом і вписувати. В цілому тут можна робити свій власний текст. Коли ви натискаєте ось тут такий ползуночок, як... Ну, інструменталку він може робити ось тут, там, де налаштування. Ось тут ви можете ввести текст до 3000 слів. Так? І ви можете ось тут додати хештеги, ну, теги. Що це буде? Поп, рок, швидко, повільно, фортепіано, всі ці речі. Чим більше термінів музичних ви знаєте, тим ширша палітра в вас того, що ви відповідно собі напишете. Я так написав собі пісню для виходу першачків на 1 вересня. Щоб коли діти, а вони майже на кожній лінійці, в кожній школі мають пройтися, щоб це було приємно слухати. О, ось ця. Цей текст прописав я. Це мої слова. І бачите, я робив наголос.
Вони такі щасливі, вони для нас важливі. Сьогодні в школі в них найперший день. Вони такі красиві, їм плескаємо щиро, для них лунає дзвоник дзень зелень. Першачки, як пишаються вами батьки. Першачки, такі дорослі, у них малюки. Першачки, у школі вас раді вітати. Першачки, вам знання будемо дарувати.
Як бачите, ну, ось ця пісня мені подобається по темпу ритму, ви можете обирати все, що завгодно. Я вам виставлю список тих пісень, що я понастворював, щоб ви могли так само використовувати їх в оформленні у себе. До того ж, ось ті, що я писав під Антитіла і Бумбокс я теж закинув сюди, щоб текста не пропадали, щоб було більш-менш нормальне звучання. І це теж я вам додам в описі до відео. Можна зайти, можна скачати відео з караоке, можна скачати мінусовочку. Ой, плюс, мінусовку не можна. Але мінусовку, в принципі, можна створити іншим штучним інтелектом, переспівати можна. Це до того, що аранжировка, всі ці речі, розумієте, наскільки це все стає під питанням, коли є настільки просунутий штучний інтелект. В день ви можете до 5 пісень зробити, як мені здається. І ось це страшно для всіх тих, хто займається музикою. І я думаю, що, можливо, хоча б ось таке відео і такі новинки, що ось так, там, де ви не працюєте, вас може замінити штучний інтелект, змусить вас повернутися до теми школи. Змусить усвідомити, що Україні потрібно все. Ну там пісні про кожне ім'я, пісні про кожну квіточку, пісні про кожен місяць, про кожну пору року, про кожне свято. Нам потрібні ці пісні. І якщо ви їх не будете створювати, їх буде створювати ось таке ШІ. Уявіть собі на банкеті пісня «Тьотя Ліда, ти качала на качельки наречену, тьотя Ліда і упала наречена, а ти її врятувала і качельку зупинила» і так далі. Ну, коротше, будь-яку історію можна все це робити на відбівочки і такими штучками. Звісно, як тільки з'явиться хоч одна зірка України, яка зверне на це увагу, я думаю, вона забере назад собі ось цю популярність і там пісня «Першачки» створена ШІ, або хтось реально щось напише і заспіває. І це відгукнеться в серцях глядачів, слухачів, і це будуть використовувати в усій Україні. Я дуже закликаю наших творців, співаків, креаторів, тих відомих, тих, хто є, ну, от, зрозуміти, що тема школи – це те, що необхідно нашій нації, і те, на що потрібно звернути увагу. Ну, а поки залишаю вам список ось цих пісень, які я створював завдяки ШІ, і сподіваюся, що ваші свята шкільні будуть лунати приємно, а не ось ця мідішка з 90-х, від якої воротить. І якість в кожній школі може підвищитись. В кожній школі може з'явитись свій власний гімн. Ви можете провести конкурс шкільних віршів про шкільний гімн і потім тільки зробити ось цю музику обрати. Все, що завгодно можна робити. Тут дуже велике поле. На щастя, в нас тепер є інструмент, який нам замінить зірок, що не хочуть звертати увагу на це. Дякую всім за увагу. Кажіть, що ви думаєте з цього приводу. Кажіть свої відгуки <laughs> про пісні, якщо їх почуєте. Хотіли б ви побачити такий концерт, де українські зірки свої хіти переспівають на шкільну тематику чи ні? Ну і, звісно ж, пишіть, як ви любите пісню «Вчителька мікрорайону нашого жителька». Єдина, під яку реально співає душа. Дякую всім за увагу. Підтримуйте обов'язково прям всі донати, все на світі. І все на що? На ЗСУ, бо це необхідно. Я от сьогодні отримав аванс від школи і на ЗСУ, як завжди, перевів. Дякую вам всім за увагу. Мене теж можете підтримати коментарем, розповсюдженням чи підпискою. Можете і на Монобанку зайти, але тільки після того, як реально на ЗСУ донатик зробите. Я під кожним відео пропоную фонд Стерненка. Всім на все добре. Я ще про 1 вересня пісню писав. Тільки вона, здається, не в цьому аккаунті. Ну, добренько. Знайду, виставлю обов'язково.